Усіх вітаю! Отримала невеличке замовлення від компанії Доктор Клінік. Це лужний засіб для миття поверхонь, які дуже сильно забруднились, де є запечений жир, нагар, тобто це духові шафи, витяжки, плити, там, де є великі забруднення. Відмиває, дівчата, на раз. Дуже класний. Рекомендую використовувати в рукавичках. Це нейтралізатор запахів, мені він дуже подобається. Це кремчики для рук. Маленькі, я для себе їх беру, кинула в сумочку, і вони завжди при собі мають. Це в новій тарі рідке мило для кухні, нейтралізатор запахів. Дівчата, у мене це мило постійно, бо дуже здорово видаляє всі запахи часника, риби, ну, тощо. Тобто такі запахи, які важко прибрати звичайними миючими засобами. Ну і мій улюблений крем-пілінг, сольовий, вибачте, пілінг для рук і ніг. Ось таке невеличке замовлення я отримала. А ще, дівчата, хочу познайомити вас з деякими новиночками, які з'явились у нас у грудні. Дивіться, це парфюмчики чоловічі та жіночі у маленьких упаковочках 20 мл. Бачите? І є такі ж в об'ємі 50 мл. Це аналоги відомих брендів. Дівчата, не репліки, а аналоги. Але ціна, ви бачите, в 3-4 рази дешевше. Крім того, у нас з'явилися нові гелі для інтимної гігієни. Бачите, 300 мл для чутливої шкіри і заспокійливий. Також у нас з'явилися нові скраби для тіла: лимон, гранат, кава, огірок, абрикос, зелений чай. Бачите, які упаковки. Я вам вже показувала, я собі особисто брала вже огірок, зелений чай, каву. Ще не використовувала, але на днях буду вже. 500 мл. І також, дівчата, у нас лосьйони для тіла. Дуже, бачите, великий об'єм, 350 мл.
Алоє вера та огірок, золотий лосьйон, арганова олія та ваніль і мед та молоко. Ось, дівчата, які цікаві у нас новинки. Також, дівчата, у нас з'явилися новинки. Це спреї парфумовані для тіла. Бачите? Ось такі 349 гривень 250 мл. А також це нова міцелярка 400 мл. Бачите, яка з вітаміном С, з екстрактом авокадо, з екстрактом трояндової води та з екстрактом полуниці. Дівчата, бачите, який великий об'єм, а ціна, ну, дуже приємна. Дуже. І вся ця продукція нової компанії, з якою співпрацює наша компанія Доктор Клінік. Це компанія Лоренті, японська та южнокорейська. Якщо комусь потрібні деталі, пишіть мені в приват. До побачення.